Рівне стало початком великої справи. Так само із нашого міста розпочався всеукраїнський тур гурту «Без обмежень» на підтримку вже третього офіційного альбому під назвою «5 хвилин».
Мені подобається гарне місто, гарні чарівні люди. <laughs> От, тому ну, радію від того, що ми починаємо тур саме з міста Рівного.
Їхнє дітище «5 хвилин» суттєво відрізняється від попередніх альбомів, оскільки цього разу музика набула трохи електронного звучання. Музиканти розповідають, намагалися зробити свій третій альбом цікавим, новим та не схожим на інші.
В попередніх альбомах ми не занадто сильно задумувались над якимсь саундом і пошуком якогось там своєрідного саунду або саунду, який буде відрізнятися. В цьому альбомі нам допоміг Артур, за що йому величезне дякую. Тексти альбому, так як і до цього, наповнені змістом, наповнені сенсом. Частина тих текстів пережита мною особисто, частина – це якісь роздуми.
Гурт «Без обмежень» було засновано ще у 1999 році. Однак найбільшої популярності група здобула після участі у телешоу «Ікс-фактор». Музиканти розповідають, назва гурту свідчить про те, що у творчості для них немає жодних рамок.
На рахунок обмежень ми всі досить, мені здається, адекватні люди і живемо тими правилами і тими обмеженнями, якими живуть всі законослухняні громадяни України. Тому в життєвому і в такому моральному плані в нас стільки ж обмежень, як і у всіх інших. А от в музичному ми намагаємося давати собі волю.
Музиканти виконують пісні про кохання, мрії, життєві цінності, події в країні, людські сподівання та розчарування. І своїми прихильниками вони хочуть бути щирими, відвертими і такими, як вони є. У рамках туру гурт «Без обмежень» планує відвідати понад два десятка міст України. Зокрема, у Рівному хлопці зуміли зробити справжній фурор, оскільки після кожної виконаної пісні, нової чи старої, вщент заповнений зал вибухав оплесками. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.